У Прилуках стартували святкові лінійки з нагоди закінчення надскладного навчального року.
Wonderful grand, so I felt like a ton. I'm a son of a gun. Will you look at me now? Not a kiss on my
Сьогодні на подвір'ї п'ятого ліцею гамірно і урочисто. Школярі початкової ланки по-особливому радіють нагоді зібратися разом, бо останнім часом така можливість випадала нечасто. Проте сьогодні, на щастя, нічого не завадило гідно відзначити довгоочікуване свято останнього дзвоника після не надто простого навчального року.
Ми так довго чекали цього дня. А тепер, коли повертаємося подумки назад, то робимо висновок, що так швидко пролетів цей рік. Да, було складно, але завдяки Збройним силам України ми з вами мали можливість навчатися очно. Ми з вами жили повноцінним шкільним життям. Ми повністю виконали навчальні програми.
А ще згуртована команда п'ятого ліцею пишається здобутками своїх здібних і талановитих учнів. А доказом цього є велика кількість грамот, відзнак та нагород.
Нагороджується колектив першого Б класу, класний керівник Живага Алла Василівна, за активну участь у волонтерській діяльності на підтримку Збройних сил України. Важка грамота, тримайте. Молодці.
А повноцінними винуватцями свята сьогодні є випускники початкової ланки, уже дорослі четвертокласники.
4 роки тому ми піднялися на палубу корабля і відправились в подорож морем знань. Наша зустріч закінчилася. Я сходжу з цього корабля, а ви продовжуєте подорож, продовжуючи мене в собі. У нас усіх щасливий настрій. Ми схвильовані украй. Скажем разом: старша школа, початкова школа.
Наша школа весела, чудова, поспішали до неї щодня. І хоч зветься вона початкова, та дала нам ґрунтовні знання.
Тепер залишаємо початкову школу, в якій уперше все було для нас. Років цих не забудемо ніколи. І вчительку, що привела у клас.
І ось уже лунає той довгоочікуваний останній дзвоник, який сповіщає про початок літніх канікул. І ви лишень погляньте на ці непідробні дитячі емоції.
Цікавимося, який список обов'язкових справ напланувала собі малеча на канікули.
Будемо ставити басейн у бабусі. Потім поїдемо у Київ на атракціони. Мені матуся обіщала. Потім ми будемо вдома в бесідці всією сім'єю розговорювати.
А ось Соня планує підтягнути хвости у навчанні.
Я буду читати і писати, учитися до другого класу.
Ти на канікулах будеш учитися?
Так, щоб було легше мені в другому класі.
А першокласниця Оля планує усе літо працювати з бабусею на городі.
Мені дуже подобаються канікули, коли я приїжджаю до своєї бабушки Ніни. Ми там садимо картоплю, буває і перець, огурчики, і це все.
Тобто які в тебе плани на канікули? Що ти робитимеш на канікулах?
Ну, буду копати картошку.
Загалом Оля пишається статусом школярки і ділиться, що у школі дуже круто, не те, що у садочку.
Краще у школі. Тому що нас краще кормлять, огурчики дають, а в садику такого не давали.
А ось Тимур знає, скільки справ у літа стосовно дітвори, бо вчив на цю тему віршик у школі.
Треба нам підсмагати спини, ніс убрати в ластовиння, накупатися у річці наперед на три сторіччя, та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости.
Складно уявити, скільки випробувань випало на долі цих маленьких щирих українців. Проте вони не здаються, а впевнено і вперто продовжують гризти граніт науки, попри страшні реалії сьогодення, бо ж незламні і справжні патріоти. А труднощі сьогодні лишень загартовують їх сильний і вольовий характер.
Україна моя, ти пісні солов'їні, Україна моя, ти в кожній людині обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі.